Чому юдеї не приймають Ісуса Месією? Роздуми про історичні наслідки. Уявімо собі історичний момент. Іудеї стоять перед питанням визнання Ісуса Христа. Але чому вони цього не зробили? Ісус приходить як проповідник любові та прощення. Проте іудейські закони та традиції були строгими, вибудованими на інших принципах. Іудеї чекали на Месію, як на могутнього воїна, звільнителя від римського ярма, а не на вчителя моралі. Визнання Ісуса Христа могло б радикально змінити іудаїзм. Від нового бачення місії до переоцінки старих текстів. Але якби іудеї прийняли Ісуса, це зламало б стіни між релігіями, сформувавши зовсім іншу історичну реальність. Визнання могло б також привести до об'єднання релігійних вірувань, формуючи основу для нового релігійного універсалізму.